Вітаю, друзі, з завірюхою. Ось таке мате. Передноворічна заметіль. І тут також. Ось такі шапки снігу. Але цьому ялівцю козацькому, який в мене отак піднятий, йому це не страшно. Зайшла я під навіс, от ви побачили, тому що там така хурделиця, а це з-під снігу виглядує барбарис. Так, наша під... Так, бачите, оце маленьку складчасту тую. Це дітка, сіянець від оцих ось туй. Якась складчаста. Я також сюди підсадила її, вона була під своєю мамою росла, і буду вже формувати. Дивіться, яка там краса, яка казка, зимова казка. По-гарному це треба б взяти та і сніг пострушувати, але сніг іде, іде. Ну, що робити? То так воно і буде. Так, от годівничка наша висить, синички вже літають, прилітають. Так, і ще такий, ось моя також красунька. Так, тільки-тільки прочистили сніжок. І що? І знову навалило. Дивіться, яка шапочка. Яка шапочка. Оце я вам хочу показати все ж таки дорослий наш сад. Ми почали тут будуватись в 2010 році. І якось так зразу я почала підсаджувати, підсаджувати. Це було не дуже гарно, тому що дуже багато рослин хвойних пропало від недогляду, від того, що їх тут позатоптували. Ось бачите, що значить нестрижений. Ну тут якось більш охайно, а там ми мало стригли. Якщо чесно, то цього року ми зовсім не стригли. Ну, кажу чоловіку, Треба було б оце все пообтрушувати. Він каже, все рівно позрізаємо. А тепер заглянемо всерединку. Дивіться, що всерединці. У мене бересклет, який росте отут знизу. І він отак пускає, пускає, пускає пагони і туди десь лізе. Я його не зрізаю. Ну, ото так, як буде. Юка прикрита снігом. Ой, хурделиця, ой, хурделиця. Ну, це таке рідко буває в наших краях. Та й взагалі останнім часом на Новий рік сніга майже ніколи не було. Дивіться, який тис. У мене це якийсь кущовий. І ось дивіться, який він, які шапки. Ну, не хочеться мені трогати. Хоча я й розумію, що ось, допустим, якщо взяти оцю складчасту тую, ну, трішки розвалилася, але не критично. Так, ідемо, йдемо далі. <coughs> Це я так вийшла. Так, чоловік, ну, як завжди, в нього робота є. Робота є, щоб доріжки прочищати. Ну, ось так. Збираємося виїхати. Може, щось купити собі, тому що Новий рік через... Сьогодні 29, так, 29. Ой, сьогодні 30, ось мене поправляють. Сьогодні 30. Вчора ж був день народження нашої найменшої внучки Ксюшеньки, 5 років. Дивіться, що робиться. Так, ну все. Все тоді. Отак виглядає цей ялівець, який у нас прикриває. Ось отут там люк є. Зараз він так гарно виглядає. Красень Хорстман. Так, зайду до нього з іншої сторони. А ці також. Тут було три туї. Хочу вам сказати, що сонця тут небагато через те, всі хвойні полюбляють сонце і садити їх треба на сонечку. У нас з однієї сторони це паркан, а там взагалі сонця не було, і третя туя пропала. Але це було вже давно. Так, оцім краще. Так, ще що тут? Ну, звичайно ж, краса.
Ой. А це хочу вам показати у всій зимовій красі ялівець китайський монарх. Ну, чого китайський, то що це я так говорю. Ми купували як монарх. І дійсно, дійсно, його треба садити окремо. Це така рослина, яка полюбляє, щоб йому ніщо не заважало. Гарно він і тут у нас росте, наростає, нічого не потребує. Ой, які шапки. Але чистити, обрізати, чистити, звичайно ж, потрібно. Ось він уже куди аж у нас виріс. Будемо стримувати. Це самшит під ним росте, а то прикриті малесенькі-малесенькі японські бересклети. А тут у нас був, отут, бачите, палки ще не забрали. І там, за вербою, був ялівець стрікта. Все. Ми з цим ми вже не хочемо гратися. Там його не можна привести до ладу. І не рекомендую садити ялівець стрікта в своїх садах. Ну, ось так. Все гарно і красиво. Ось і верба, як парасолька, також гарна. І з листям, і без листя також. Твоя подруга ще не прийшла? Вискочила, вискочила із теплого місця і пішла десь гулять. Десь, мабуть, лежить. А тут обходить свої володіння, тому що треба, він мужик, і треба все понюхати. А може, тут хтось прийшов, коли його не було, то також треба все поправити. Ось так, нюхаємо. Тімошка, Тимко наш. Мабуть, з якоїсь елітної породи, не знаємо. Взявся він у нас в 22-му році, як ми приїхали, повернулися, коли нас звільнили, наше селище, звільнили на Харківщині найпершим. Тут були дуже запеклі бої.
Колись покажу. Ну і у нас тут скрізь. Ой, не хочеться згадувати, але пам'ятати потрібно. Ще нічого не закінчилось. Підтримуємо наших захисників. <clears throat> Дякуємо за можливість жити вдома. Багато вже пізнав, що таке жити десь. Тож бажаю всім своєї теплої, затишної домівки.